Ауді А чотири, промиваємо пічку, підключили, тільки ось включили стенд і витікає зразу така грязюка. На мінімальному тиску для початку от нуль п'ять бара включаємо. Воно фігово тече, хоча має протікати ось отак на всю трубу, навіть при такому тиску. Якщо даємо більше тиску, то ось вилітає сміття. І непогано так доволі, да? При одиничці вже полетіла от така купа сміття. А забита вона на всі один двадцять п'ять бара. Ну це не максимум, максимум один і вісім. Ось таке.